Килим в розмірі 2 на 3 в сучасному стилі. Має блиск, але не сильний. За кольором він світло-сірий та дуже багато відтінку такого як кремового та відтінку охра. Ось він. Ось такий. За направленістю ворсу колір буде змінюватися від насиченого до більш такого, як сідуватого. Бачите, трошечки блищить. За висотою ворсу це десь 8 мм. Дуже м'якенький килим, дуже висока щільність, тобто пил в основу не пройде. Бахрома недовга, тобто пилосос не засмокче її. Мити можна, пильососи все можна. Ось бачите, наскільки він блискучий за кольором. З цього боку він більш буде приглушений за відтінком. Якщо я його зараз обійду, колір трошки зміниться. Ось стає такий більш насичений. І ось його кольори. Сірий. Дуже висока щільність, дуже висока якість килиму. Стиль сучасний.